У Коломиї відбувся масштабний благодійний аукціон на підтримку воїнів Збройних сил України. Благодійні фонди «Локомотив» та «Тилові» взялися за організацію і зібрали більше сорока різноманітних лотів. Керівник фонду «Локомотив» Ігор Костюк каже, що зараз нашим захисникам неабияк потрібна підтримка тилу.
Робимо такий благодійний аукціон для того, щоб наші Збройні Сили України були забезпечені всім необхідним. І щоб більше жодна дитина не померла, щоб жодна сім'я не розпалась. І дякуючи всім свідомим коломиянам, зробимо все для того, для ширшої перемоги.
А от співзасновниці благодійного фонду «Тилові» вперше взялися за такий масштабний проєкт.
Досі ми організовували такі невеликі події, івенти, в основному освітні або культурні. І, на жаль, вони приносили не такі, не такі, не таку кількість грошей, суми, якими ми могли би закрити якісь великі потреби військових, з якими вони зазвичай звертаються. І коли цих запитів назбиралось занадто багато, ми з співзасновницею фонду вирішили, що варто робити щось більше. І вона, Діана, запропонувала долучитися, зробити це спільно з «Локомотивом».
Повномасштабне вторгнення більше ніж рік триває. Багато хто е, привикати починає, як би це не було сумно, але хочеться нагадати, що життя – це найцінніша річ, яка в нас є, і ніхто нам не замінить тих близьких нам людей, які, яких ми зараз можемо е, бачити по іншу частину нашої країни. Тому нам всім не потрібно забувати про те, що зараз відбувається, і, і, і допомагати, допомагати максимально.
Значну суму грошей зібрали розмальовані художниками тубуси, які були задіяні під час бойових дій. Мистецтвознавець Тарас Косович каже, що у захопленні від робіт, які виставлені на аукціоні.
Є тут професійні художники, є художники-аматори, але ці аматори, яких є невеличка кількість, вони дуже цікаві. Це молоді франківські художники, які досить перспективні. Я би радив би колекціонерам на це звернути увагу.
Василь Вітенко вже багато років мешкає у Німеччині. Він голова громади українців у Тюрингії. Каже, пам'ятає своє коріння, тож як може допомагає фронту.
Ми е, минулий рік дуже потужну роботу зробили. Більше мільйона євро ми тільки готівкою заплатили за ті чи інші речі, більше вісімдесяти пікапів, біля двадцяти джипів, чотирнадцять карет швидкої допомоги. Також в Коломиї прийшла одна швидка допомога, у нас військовий шпиталь від нас. Також у нас волонтерська діяльність проводиться надалі. Ми дуже вже, скажімо так, на даний момент трошки вже не ті фінанси потужності, але все рівно ми стараємося, робимо.
Разом із ним приїхав і Даніель. Він у німецькому Ерфурті допомагає українцям опановувати німецьку мову, а ще активно волонтерить, розповів і про свою мрію.
Країна дуже чудова країна, в серці Європи знаходиться. На його думку, вона належить до Європи, вона є Європа. І його мрія є це Україна як частина Європейського Союзу, європейської родини.
In der gesamten europäischen Familie.
Найбільше коштів виручили за авторську картину художниці Юлії Ангелюк, а саме сто тисяч гривень. Спільними зусиллями зібрали понад вісімсот тридцять шість тисяч. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».